Всім доброго ранку. Якщо ви бачите цей відос, значить, ми вирушили на двохсотку. Що ж, зараз у нас 7 година ранку. Сказати чесно, не виспався взагалі. Ліг десь 1:30. Це щось буде таке важке. Але в будь-якому випадку їду. Ну так як це так? Не проїхати до фоточки. Я вже навіть трохи запізнююсь, тому що на 7 годину треба було прибути на місце, а я тільки 7:02 доїжджаю. Ну зараз подивимося, чи є хто ще у нас принциповий. О, є, нічого собі. Подивимося, що там у нас. А народ уже стоїть. У нас багато сильно переговорів сьогодні не було. Роздівся вже тепло на вулиці. Коротше, що, ми вирушили. Пара-па-па-па. Ну і так як я вже виїхав, мої доганяють, ще й похвастають. У мене нові колеса, нова тріщотка. А їду, кайфую, звук клас. Блін, просто мала дитина. Уху! А всередині в голові оці обізянка з барабанчиками. Ріндер-ріндер-ріндер-ріндер. Горки стають ще легшими. Фіга, різниця. Просто замінив інший вілсет і поїхав ще швидше. А це я таке люблю. Такий спуск хороший. Воу-воу-воу. Помахайте! А що сталося? Що ви там?
Та ми фоткались.
А, я думав, що ви обнімалися там.
Селфі робили.
Коли група ревелістів, да, і хтось відстає, це неудивительно, все нормально. Де ви були? Фоткали. Де ви були? Фоткались, да? Фото. У нас тут фото, відео, коротше, full контент.
Тільки сонце.
Сонечко. Ні, ну погода клас, да? Те, що обіцяли, ну вітер буде, я думаю, вітер трохи нас все те саме помучить.
Вітер, конечно.
Ну нічого страшного.
Садоміти? Я, чесно, перший раз таке чув. А що це велосипедист? Це на якому? Чи по якому?
Це не до велосипедистів, це до хлопців в обтягуючих штанах.
На велосипед.
Короче, все, не надо нам вот это. Так, що у нас? У нас 29 кілометрів. Ми поїхали. Міні-зупинка була. Ну так, в принципі, клас. Печем.
До речі, в мене є сніпіля, якщо хочете, то я можу.
Монтуємо безкамерку. Та це зараз будемо.
Ні, не вдома. Короткі, які зараз мені не підходять вже.
Ну що, пробиття вже перше було на 31 кілометрі. Вова, ти знов! Ідеальне покриття. Це капець. Я тобі скажу, у нас шайка така нормальна, у нас постійно. Ай-яй-яй-яй. У нас постійно ідеальне покриття. От тільки на шосейниках їздить тут. Ой же ж халепа. Йо-моє. Вау! Хорошо. Короче, маршрути строим чіткі. Якщо що надо, звертайтесь, зробимо вам з пригодами і всім іншим. Корова, скажи му. Не, ну класно. А тут асфальт. Ідеальне покриття. Машина. Бо зараз ще переїде. Фото, відеофіксація. Коротше, все, я поїхав. І це підстоп буде. На такому треба їздити вже, чуєш?
Ну, ти представ, скільки камер можна туди засунути.
Бляха-муха, ти прикинь, скільки їжі можна взяти з собою. Вов, прикинь, скільки жрачки можна нагрузити, да?
Все, в рік, можна.
В бібліотеку приїхали. Ну що, ми книжок начитались, поїхали далі. Єдине, що, трохи є вітерець, але він зараз має там після 11 години ще підніматися. Ну, подивимось, цікаво, що у нас буде далі. А, і звук новий тріщот, а носки, дивіться, які файні. А? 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 -1. Валентин нас покинув. Ну, пані поїхав додому. Він по короткому маршруту, в нього сотка, а ми їдемо далі. У нас 200. По факту у нас що, 59 кілометрів, майже 11 година. Довго їдемо, дуже-дуже довго. Не знаю, за який ти релакс-тур кажеш, але я в це не вірю.
Релакс тур.
Релакс-тур — це за 8 годин проїхати, оце релакс-тур.
Ні, це не релакс тур.
То ти вже сачкувати просто починаєш.
Добре, нас на чому тур?
<laughs> Сачок тур. Ну, такі тури теж треба. Все, погнали далі. Так, міні-зупинка. Водички, кстати, да, вода це. Бо вже щось аж присушило. І так, що? У нас зупинка 77 кілометрів. Ми... Як смачно. Ой, клас. А що це за річка? Хто знає? Та що, взагалом їдемо по прикольних маршрутах. Деякі гарні місця стараємось не пропускати. Ну, типу.
Їдеш ти що це все за
Це так відпочиваємо ми, а так відпочивають правильні пацани. Нащо лишній раз напрягатися, якщо можна просто залізти і відпочивати.
Не дай Бог, да,
96,5. Вітер. Одне, що дуже, ну, вітер такий шатає. Вітерець шатає дуже крепко. Швидкість упала. Але їдемо нормально. Хлопці, ну, кажуть, слабо, треба швидше. Настя, як воно?
Ну, якщо на тихо, то нормально.
Понял.
Стараюсь.
Тоді годиться. Вова, як діла?
Доїду.
Все. Саме головне, що доїдеш, це вже добре. Все. Ми погнали далі. Вітер, хана просто. Буває на. Там малі десь з нами, а вже не їдуть. Я думав, що вони з нами їдуть. 110.
Да, тридцятку лупить, каже, давайте за нами. Ну ти юморист, капець. Лігу сміха не пробував?
Ні. Яблучка. Перекус. Як яблуко?
Сережа, let's go.
Поїхали.
Якась Антоновка.
Щось схоже на те. А ми тут ізучаємо нові маршрути. Ну, можна було проїхати тим, що знаємо, але їдемо тим, що не знаємо. Вова вже урвав. А нічого, зараз дожене. А, машкара в ухо. Фу. Фу. Йо-моє. Машкари просто хана. І поїв, і попив. Все в одному. Ой, все. Печем далі. Це хана. Просто. Цей вітер. Фу. Начебто розвернемося зараз. Фу.
О, а зараз буде в спину. Клас. Фух.
Кайф.
Це просто гайки. Типа ти їдеш 21, а ти пульс 165, йопересете. Хана просто. Ох і шатає цей вітер, конечно. Ну його в басню. Фух. Вон по... У нас перекус на заправці. Я не знаю, як телефон зараз дує просто. Я не знаю, як передати цей вітер. Але це гайки.
Меня смотри.
Диви.
Нормально.
Там он крило, диви.
Крыло и
Крило, диви. Який дощ, що доща не вистачало, да. Та ще трошки, ще 60 кілометрів буде вдома.
Let's go.
Да? Я думаю, що поїхали. Вов. Вова, скільки ти можеш? Ти в следующий раз, як будеш їхати, поняв, цепляй собі такий оце прицеп і скакуй.
Я такий не буду.
Трьохкольосний. Нормально, можна їхати.
Ладно, я буду для тебе будеш відживлятися.
О, зато зразу відкрив, поїхав. Коротше, вітер хана. Нам ще 60 десь кілометрів до фінішу. 65. Коротше, ми погнали, все. Пока. Отак от і живем. Ланцюги тільки валяються одні. Фото, відеофіксація. Да, звісно, місце таке саме безпечне ми вибрали. Блін. І валяється он купа. Цікаво, впаде на когось з нас чи ні? <laughs> Просто хана. Я. Добрий день. А, фото? Фото, відео. Папарації, фіксації.
Коли під час бревету такий нормальний вітерець, і вже на там 170-му кілометрі рандонери, чи рандонери, чи учасники. Коротше, хто що робить? Там Олексій щось ламає. Тут все. Вова десь поліз там із соняшником фотографірується, чи з соняшником, із копою сіна десь пішов. Ну, а я просто стою і жду, коли вони соберуться. Вітерець так уже всім наваляв, що просто. Я думаю, що після цього бревету будуть неділю потрошку відходити всі. Але ж вітер. А, це я нормально придумав, да? Став прямо під деревом. Зараз як привалить, буде весело. Просто гай. Але ми доїдемо все рівно. Двохсотка буде взята. Буде двохсотка. 200, каже, двохсотка буде, 300 буде. Все буде. <laughs> Остання путь. А що ти за стрючок? Ти що, нахромився чи що? Виходить уже Вова пішов. Влад загорає. Коротше, все. Все, значить, зараз їде. Все, погнали. Як добре, що Трипільський торчак, і ми з нього з'їжджаємо, а не виїжджаємо. Бо це був би капець подарок під кінець. Це кращі рандонери цього заїзду. І два сачка десь. Щось хлопці вирішили зашарити. Ну, ми їх трошки почекаємо, напевно. А може поїдемо каву, да, робити?
За каву. За каву почекай.
Все, ми поїхали каву робити. Доженуть. <laughs> Хлопці побачаться вже в відосі. Вам привіт. Шарики, да? Все, ми погнали. Нас жде трипільський торчак. Всі вже замовили майже. Чекаємо. А що ми не чекаємо, хлопці вже приїхали. Йдемо зараз на кофію і будемо остання путь, остання дорога.
Так, лодарі сидять.
Що лодка?
Перша двохсотка є, да?
Да.
Як це перше?
Ну за сьогодні в тебе перша.
Да, за сьогодні перше.
Із нас всіх у тебе перший двохсотка вже. А ми ще салабони ще поки не доїхали.
Катався, капець забирати.
Так що
А нам 11 залишилось.
Мені 7.
9 чи 10?
11.
Один. Ого, чого так багато?
Мені 7 км.
А, нам, до речі,
Бо в мене не garmin.
Може, я на поїзді десь їхав просто, ну в мене.
Бо в мене не garmin, того і багато.
<laughs>
Це ж тебе там плюс 10.
Не знаю.
Так ми їдемо.
Ой, плюс 10.
Я з рукавиці назад і обратно.
Так ми їдемо.
Все.
Спочатку 300 метрів різниця, потім 400, потім.
А чого ти такий холодний?
А, холодно ж.
Руки.
Співаю.
Ну все,
Та то вже все.
Потім
дякую.
Сначала
600 метрів у нас
Гарного дня.
холонуть руки, а потом ноги.
різниця. Я говорю,
Ладно, все, до зустрічі.
Все,
Да, давай.
проїхали десь
пока-пока.
До традиційного понеділка.
120, вирівнялось обратно 300 метрів різниця стала.
Ти там відставиш мого?
Я говорю, щось гуляє.
Все.
А в тебе що, типу, два?
Їдемо далі. Вот теж покидає нашу компанію. Все.
Але доїду.
Щастя, здоров'я. Давай. Ти теж двохсотку докатай. Так, ну і остання путь, остання я дорога. <laughs> Останній ривок.
А, так я набрехав.
Нам залишилося скільки?
8.
У кого скільки?
У мене 8.
9.
Рівно 8.
9,4.
Скільки?
192.
А де ти этот самий? Ти що?
А надо знати.
Нифига себе, вот это, конечно, молодець.
Це ти по прямій.
191,4 у мене.
То я відставав на 600 метрів, а тепер
Поки ти по прямій, він раз, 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 раз.
А що це ти не поняв?
190. Я сам, я ж вроді дивився.
Короче, та це якийсь читерський цей просто і все, ага.
Він обнулив.
Оце понакупляють всі таких
Соси.
недокомпукторів, блін. А потім пробіги, підйоми, це. Дивлюсь, от як може бути, типа, от прикол, знаєш, типа, приїжджаємо, от їдемо втрьох, приїжджаємо, і у всіх трьох різний набор висоти. І причому різниця в метрів 600. От як так може бути? Просто купіть всі нормальні компи, пацани, ну ёлки-палки, що вам показати, де магазин garmin чи що? <laughs> Понакупляють лісапеті всі, і то й чесно. Ну що, у нас остання путь, остання дорога. Нам залишилось 10 кілометрів. І все. І буде двохсоточка. Все. Ми докручуємо. Погнали. Ну що ж, 200 є. І ми вже на під'їзді. Трошки Вову згубили.
200 км. Пара-па-па-па. Ну, як ви поняли, ми вже приїхали. Тут турбодизель цей замахав уже, якщо чесно. Тарабанить і тарабанить. Що, пацани, скажіть щось про сьогоднішню 200.
Небо. Було важко.
Вітер.
Хто казав, що буде легко?
Вітер ворог.
Ну, а очі бачили погоду, правда?
Не було доща, но був вітер. Ну, що там, такий вітерочок
Такий вітерець нас лякало.
Легенько. Ну нічого.
казали, легенький.
Коротше що, ми вдома майже. Ми вже роз'їжджаємось. Це останній дубль наш разом. Вам дякуємо за увагу, пальці вверх. Підписуйтесь на канал. Отак от. І до нових зустрічей. А ми погнали готувати маршрут на нову 200. Пам!